А що ти зараз дивишся? Не тільки на Ютубі, можливо, на Нетфліксі чи просто по телеку? Якщо вистачає часу.
Інтерв'ю Буданова.
<laughs> Серйозно?
Інтерв'ю Буданова.
Як заспокійливе.
Ну, чесно, у мене дуже рідко буває. Ну, дивись, от я тобі назву один із YouTube-каналів, який я вважаю десь до кінця, мабуть, мало хто його знає, хоча, мабуть, в ньому вже зараз переглядів більше, ніж у нас. І суперлегкий, і крутий формат. Це Самохвалов. Якщо ти знаєш, він накладає відоси на події.
Да.
Да? От оця історія, вона настільки крута, і тобі не треба доступ до суперлюдей. Просто талановита, цікава ідея, зроблено, підібрані якісь фрагменти із фільмів. Отакий формат я інколи от я дивлюсь всі його серії. От йому, я не знайомий, не знаю, але чесно скажу, це інколи більше, ніж якийсь там політик, ніж там чи ще хтось. От такі от штуки. Дуже-дуже круто.
А яким би ти хотів бачити YouTube український через 5-10 років?
Хотів би бачити, щоб в ньому була аудиторія в районі 10 мільйонів чоловік. Це говорить про те, що українська мова буде популяризуватися, українські блогери будуть рости, і український контент захочуть дивитися люди з різних куточків світу. Сьогодні у нас маленька аудиторія. Сьогодні у нас там самі топові якісь відео там про війну, вони там 3-4 мільйона переглядів, до 5 мільйонів переглядів, це там, я говорю, лідери. В середньому там, можливо, мільйон – це ті, хто збирають, ну, там, лідери вже, які роблять систематично якийсь контент. Ну, це зараз війна, це зараз гострота, і всі сидять і слідкують. Тому мені здається, цифри, я хочу дуже, щоб цифри виросли.
Ну, зараз,
Оце буде показати. Вирости цифри, виросте ринок. Дуже, дуже, дуже швидко, дуже швидко, дуже багато талановитих людей. Чому український контент раніше не робили? Тому що всі бігли за цифрами в Росію. Російська мова, більша аудиторія, більше грошей, більше рекламний ринок. Ну і от ми мали, що ми мали? Мали війну. Да? А якби люди б не гналися тільки за цифрами, а гналися за ідеєю, мабуть, <laughs> можливо, навіть це б і не призвело до війни.
слухай, ну, я розкрию трошки цифри. Зараз активна аудиторія в YouTube в Україні – це 15 мільйонів глядачів. Тобто ті люди, які там хоча б 2-3 рази на тиждень відкривають YouTube і щось дивляться. І ось я нещодавно спілкувався з керівницею digital департаменту SLM новини, ICTV, СТБ, Новий канал. І вона мені розповідала історію, що з початком війни, да, в них новинні канали YouTube, в них мільйонники ютубери, але вона мені розповідала, що дуже активно підтягнулася аудиторія США, Канади, Європи. Не тільки ті люди, які зараз виїхали під час війни, а в тому числі Наші експати, можливо, люди, які раніше уїхали і так далі. І, відповідно, зараз і монетизація виросла за цей рахунок, і підтягнулася трошки, можливо, ось цієї активної аудиторії саме українського Ютубу. Я не знаю, скільки вона зараз під час війни, але до війни це було 15 мільйонів, ну, можливо, там до 16-17 ми доростемо. Але ти правий, що маючи, ну, фактично, не знаю, вже зараз розкиданий ми по всьому світу, але маючи 47 мільйонів населення, мені здається, що ми, якщо будемо мати хоча б половину з цієї аудиторії, яка буде користуватися активно хоча б якоюсь соціальною мережею, не тільки YouTube, то, відповідно, і можуть рости цифри, і люди, які створюють контент, можуть отримати додатковий пуш такий для того, щоб створювати якісь нові проекти, нові канали, запускати нові ідеї і так далі. Ну, це, мені здається, дуже важливо зараз, коли ми пишемо нову історію, коли ми намагаємося людям показати, що важливий саме український контент, що не треба ходити кудись за бугор і дивитися там. Я можу сам признатися, я до війни грішив цим, я дивився і Дудя, і що було далі, і ось цю всю ерунду. Зараз я повністю відмовився від російського контенту і дивлюся тільки український. І хотілося б дійсно, щоб цей сегмент розвивався. Хотілося б з тобою поговорити ще про політику і заборони на Ютубі. Бувало в тебе таке, що прилітали страйки, чи відео за щось банили, чи, можливо, після виходу відео тобі прилітало від тієї людини, з якою ти зняв інтерв'ю, і він там наїжджав на тебе: "Діма, що ти виклав, видаляється".
Чесно кажучи, не було ніколи. І не було страйків, не було людей якісь там наїздів, що ти щось не те зробив, не те зняв. Ну, ми взагалі більше про позитивний контент завжди були. Тому я думаю, ця проблема може там більше до тих, хто якісь розслідування робить такого плану. У нас найбільше було моментів, коли музику підбирали неправильно. І, наприклад, тебе знімали там монетизацію. Чи ну, з відео, там, за це відео конкретно ти віддаєш монетизацію власнику там цієї пісні.
З відео чи з каналу повністю?
І у нас часто таке бувало, що все під випуск, маємо випустити в 16:00, і от тільки в 15:00 ми дороблюємо там уже це відео, і воно впритик, впритик, і ти потім заливаєш, розумієш, музика не так. А перерендериться там ще кілька годин, і вже ти сьогодні його не запостиш, і ми так, давай. І часто монетизація у нас знімалася якраз через це. От, мабуть, єдині такі моменти.
Ми сьогодні постійно з тобою говоримо про успішний успіх, а хочеться поговорити ще про факапи.
Угу. Угу.
Ти можеш згадати три своїх найтаких топовіших, назвемо це так, факапи вже на трендеці? Що в тебе там, наприклад, не виходило, чи, можливо, щось ти таке. Я згадав історію з Минулого сезону з футболіста, коли ти видав в ефір футболіста, що спіч Вірта про Довбика.
Угу.
І потім це дуже сильно розлетілося по медіа, і спілкуючись тоді з тобою, я так зрозумів, що і тобі прилетіло. Я не знаю, можливо, від Вірта, можливо, від керівництва.
Ні, не прилітало, ну просто його могли дискваліфікувати там на один матч, і тоді, мабуть, прилетіло.
Да. Ну, Вірт не приходив до тебе, типа, Діма, ну що ти видав в ефірі?
Ну, ми одразу домовились, що ми показуємо все, що є, ми все показуємо. Тобто у нас немає цензури, ніхто не дивиться перед постінгом там серії. Ну, зрозуміло, що там Вірта може бути питання, ну, бо він кілька разів там з такими, ну, тренери, вони зрозуміло, вони в роздягальні ведуть себе, їм треба завести, їм треба десь агресію дати футболістам. Якби це нормальна історія, просто що ми це показуємо, інші не показують. Через це, я не можу сказати, що це факап, тому що ми це б зробили в будь-якому разі. Була мене, якщо брати такий факап, <laughs> ну, мабуть, це, не знаю, так назвемо, те, що запам'ятовується мені. Перше, я коли записав інтерв'ю з Яремчуком в аеропорту про топ там, 5 найкращих нападників для нього. Він якраз тоді в збірну потрапив. І для нас би це було, ну, класно, легкий контент, який класно зайшов би. І відео це затерлося. Просто на камері затерлося, я почав там запис і, ну, не злив вчасно відео.
А, ти сам писав себе.
У мене було просто в день 3 зйомки різних там, і я біг з однієї, летів, біг, їхав, і от отак в мене було, і я не зберіг, і вийшло, затерлось.
Угу. Ага.
Тоді, ну, це такий був факап, коли ти технічно просто провтикав. Факап під час зйомки було це, коли наш футболіст Дмитро Махня мав робити освідчення своїй дівчині.
Бідненько.
Ми підготували вже букет, кільце і все, і все. І він вийшов в стартовому складі, і ми програвали 2-0. В першому таймі це матч був проти Альянса. І, ну, ми тренера попередили, що якщо виграємо, то після матча хотіли б, щоб команда залишилась на полі, там якось привітати, там, з мікрофоном. Ну, він під час першого тайму повернувся просто на трибуну. Я сидів на трибуні, якраз був тоді не в заявці. І він такий просто, да, ви там женихи, там, і, ну, і такі. І його дівчина, ця наречена, була якби недалеко біля мене. Ну, добре, що вона не зрозуміла, до кого це, що і як.
Я пам'ятаю, ви показували, да, футболістів.
Ми вигравали 3-2, ми вигравали 3-2.
Угу.
І я такий, в мене були такі сумніви, буде він робити освідчення чи ні, бо дуже стресовий матч. І на останній хвилині Дмитро Махня, ну, заробляє пенальті в свої ворота, і ми граємо 3-3. І ми відміняємо цю всю історію. І, ну, але ти розумієш, тобто він готується, всі готуються, мікрофони, квіти, все, і ми, і все стоп.
Ну, він... Да.
Ну, це, я не можу сказати, це факап, це не те, що залежало від нас.
Пішло не по плану, скажімо.
Але пішло не по плану, і це було дуже боляче. Взагалі, от на нього навіть з ним говорити, там, заспокоювати якось, що Дімон, ну, нічого.
Ну, він зробив, да, звичайно?
Але потім він зробив освідчення. Зробив освідчення.
Супер.
Коли ми стали чемпіоном.
Ага.
Хейт. Тобі часто прилітає хейт? Ти читаєш коментарі взагалі, слідкуєш за цим?
Читаю коментарі, тому що це реально показник того, що ти робиш. Але раніше у нас було на піку десь там до 5 тисяч коментарів бувало, там, коли особливо перші сезони серіалу «Футболіст». Зараз може бути 200-300 коментарів, тобто 400, набагато менше, ніж було раніше. Ну, мені складно зрозуміти, ну не те, що зрозуміти, я не можу сказати точну причину цього, але, мабуть, все одно вже люди всі, хто хотіли, вже все сказали. Тому повторюватись там постійно, мабуть, ні, але ну, хотілося б цього діалогу більше в коментарях. До хейта ми всі, мабуть, відносимось складно, тому що у мене це трансформувалось.
Близько до серця сприймаєш?
Тобто спочатку це було дуже боляче. Я читав всі коментарі, і ну, дуже часто хейт він несправедливий. Це просто людина викинула якусь свою емоцію, і мене це дуже ранило. Ще тоді на плюсах, коли я коментував якісь матчі, і тебе взагалі ніхто не знав, і ти якийсь там комент, хтось там напише коментатор молодець, ти такий, все, ти вже в тебе день, класний настрій, а потім там коментатор там фігня, і ти такий йолки-палки, все, в тебе настрій цілий день немає. Ну це один був якийсь комент там умовний. То потім це все дуже трансформувалось. На перших періодах часу ти це береш близько до серця, ти думаєш, ти підлаштовуєшся, ага, оце от людям не подобається, я отак зроблю, і так далі. Потім нас порівнювали там з Красавою дуже довгий період часу. Це...
Тобі не подобалось це порівняння?
Я не можу сказати, що не подобалось, просто мені здається, люди... Ну, знову ж таки, це проблема, от, це те, що я казав, от українського народу, що ми завжди шукаємо, що хтось зробив краще, ніж ми, а ми завжди копіюємо щось у когось.
Угу.
От я зняв серіал «Футболіст», там, моя ідея, там все зробив, і цей хейт, якби, ну не те, що хейт, оця критика і порівняння, вони зупинилися. Зараз ми зробили там, не знаю, відбор футболіста знов, ти там щось у когось копіював. Ну, тобто люди не розуміють, що взагалі все придумано вже до нас. Ну, можливо, крім якогось технічного прогресу. І, тобто, творчість, вона часто ідеї людей можуть повторюватись. Тому в мене від гострого відношення до сьогодні, коли я взагалі не реагую на це. Інколи це може десь там сприйняти в тебе, зачепити, але в загальному з'явилося це тоді, коли ти став впевненим. Впевненим в тому, що ти робиш. Це дуже важливо. Ти не шукаєш, я краще, що краще, а ти розумієш, от я знаю, що я хочу робити, що я хочу робити. І якщо тобі цікаво, дивися, в тебе є вибір, будь з нами. Не цікаво, дивися когось іншого, в тебе є вибір. Тому сьогодні, ну, ми раді нашій аудиторії, яка вона там активна, вона дивиться нас там 160-170 тисяч переглядів сьогодні серії. Це дуже круті показники в спортивному ютубі під час війни.
То до цього ніколи ти не можеш бути готовий, тому що він же ж також хейт відрізняється, якщо це людина незнайома в коментарях, якщо це якийсь, наприклад, там, твій колега це сказав, там щось, чи це сказав тренер, чи там вболівальник, якого ти знаєш і з яким на стадіоні пересікаєшся. Тобто ти, ну, не завжди ти можеш бути готовим до того, що тобі людина може там щось сказати. Бо в неї там, наприклад, поганий день, і вона вважає, що він головний, і може тобі розповідати, що треба робити, як робити. І ти взагалі неправильно все робиш, і ти поганий, і матами, і так далі. Таке також буває, і ти...
Диванні критики.
Але, ну, немає, я для себе якось, в мене був такий діалог з дружиною. Я кажу, а давай з тобою прикинемо от 2-3 людини, прикинемо, яких от немає хейта. От просто цікаво. І ми мать Тереза, я читав за мать Терезу, да? Мати Тереза, її дуже критикували там за різні речі.
Да.
І я був здивований, я не знав. Я думаю, дивись, ну Девід Бекхем. Ну для мене це така, знаєш, ікона спортивна. Ну, в нього теж є критика там з дружиною, десь він там казали, зраджує і так далі. Різні були етапи. Хоча він така в нього. Знаєш, я думаю, ну дивись, Монатік. Ну Монатік, такі пісні, все про любов, про добро.
Але російською мовою.
Критику. Ну, тобто, розумієш, от будь-яка людина, яку ти візьмеш, ну, немає людини без критики. Тобто це питання людей, які дивляться, і є завжди люди, які або заздрять, частинка якихось людей, або кажуть, от я б на цьому місці там набагато крутіше зробив.
Угу.
Ну, не кажуть, чого я не на цьому місці, чого я цього не досягнув, не бачать, що людина зробила і які речі робить, щоб бути там, десь зверху. Ну, дуже, дуже часто це, як правило, там, або заздрість, або злість, або просто агресія на щось, яке просто в комент виливається.
Угу.